Захворіло ведмежатко. У ведмежій хатці горе. Ведмежатко зовсім хворе, верещить на цілий світ. Ой, болить мені живіт. Запросили в хатку цапа, лісового ескулапа. Він підсів до ведмежати, ме примусив прокричати, в рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Тут причина отака. Мало вітаміну К. Хай ведмедик, мовив гість, тричі в день капусту їсть. Запросили кабана, лісового чаклуна. Він підсів до ведмежати, гню примусив прокричати, в рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Хай ведмедик, мовив гість, тиждень жолуді поїсть. А сова, що чуйно спала, засміялась і сказала:
Не хвилюйтесь, все в порядку. Він нічим не захворів. Просто вранці біля хатки <laughs> аж відерце меду з'їв.
Хто вона? Сидить хитра баба аж на версі граба. Ой, не злізу з граба, каже діткам баба. Вдень люблю я спати, а вночі літати.